Добрий день. З нами тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. Вітаємо з перемогою. Які моменти в грі стали вирішальними для цього результату?
Вирішальними? Була важка гра, як воно і очікувалося, і хлопці мали добрий настрій, але і суперник, я вже казав в інтерв'ю минулому після гри, що додає і грає все найкраще. І була така працьовита гра, де ми трошки виявилися сильніше сьогодні.
Що найбільше порадувало вас у виконанні команди сьогодні?
Своєї команди?
Так.
Відрізок гри після сирени.
Чи вдалося команді реалізувати все, що планувалось перед матчем?
Ні, але ми над цим працюємо.
Дякую за інтерв'ю.
Так, я хочу подякувати Збройним силам ЗСУ, то що ми мали дві тривоги перед початком зустрічі і всередині гри, і вони нас захистили, і дякую, що вони нас боронять, і слава ЗСУ, і низькі покліни.
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день, з нами тренер хокейного клубу «Дніпро» Костянтин Буценко. Що, на вашу думку, стало сьогодні основною причиною поразки?
Ой, важкий день, важка гра. Оці паузи, вони дійсно зіграли важливу цю справу в грі. І гра була дуже, дуже така гарна, дуже швидкісна, дуже бойова. І коли виникають ці паузи, звісно, ритм ну, він збивається ритм, і важко вже продовжувати грати. Тому є моменти, де, так скажемо, що десь не війшли в гру, не паузи. Оце, я вважаю, найважливіше.
Що сталося в другому періоді, коли суперник зміг переломити хід гри?
Ну, суперник перед нами, у них було три поразки, і їм відступати не було куди. І для них це гра була важливіша за те, щоб брати очки. І десь багато у нас вилучень, десь ми підсіли фізично, і це зіграло важливу роль.
Чи вдалося реалізувати команді тренерські вказівки?
Ну, якщо так казати, то десь 50% того, що ми запланували, ми виконали. Я дуже вдячний хлопцям за те, що за самовіддачу, за бойовитість, за те, що вони виходили і на кожному клаптику майданчика вигравали боротьбу і хотіли виграти цю гру. І, ну, нам ще потрібно працювати, працювати і здобувати досвід, і впевненість в свої сили, і тоді буде все добре.
Що плануєте змінити в підготовці або стратегії для наступних ігор?
Ну, зараз перед Новим роком я не бачу чого що міняти. В ланках, в підготовці нам треба цей рік дограти і, як я казав, виграти з трьох матчів, з двох матчів, які залишилися, хоча б одну гру, щоб отримати впевненість, щоб впевнено вийти з новорічних свят і вже в наступному 2005 році більш перемагати те, що нам потрібно.
Дякую за інтерв'ю.